Love the fans. Love the fans.
Thank you, Brandon.
Thank you.
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та сьома серія прев'ю Національної баскетбольної асоціації сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року, де ми розберемося, наскільки успішною командою може стати Міннесота Тімбервулвз та чи є світло у кінці тунелю для Шарлотт Хорнетс. Не будемо зволікати, беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо! Let's go! Після сезону двадцять два двадцять три дуже багато людей зневірилися в Міннесоті. Провалений, як тоді здавалося, обмін Руді Гобера разом з поганою формою французького центрового після чемпіонату світу та тривалою травмою Карл Ентоні Таунса поставив під сумнів здатність Тімбервулвз продемонструвати високий результат. Як підсумок, поразка в першому раунді проти майбутніх чемпіонів Денвер Нагетс. До минулого сезону Міннесота вже підготувалася як слід. Результатом став другий найкращий в історії існування франшизи показник перемог в регулярній частині чемпіонату – п'ятдесят шість. Це всього на два менше, ніж в сезоні дві тисячі третього-четвертого років. В плей-офф вовки повторили результат тієї самої легендарної команди, лідером якої був Кевін Гарнет, вийшли у фінал конференції, поступилися в серії Dallas Mavericks з рахунком один чотири, але як приємний бонус помстились Денверу. Тіму Конлі все ж вдалося збудувати колектив вбивцю чемпіонів, перемігши в серії трилері з рахунком чотири три, при тому, що поступалися по ходу серії з рахунком два три. А ще в сьомому виїзному матчі відіграли дефіцит у двадцять очок по ходу другої половини. На фоні позаминулого сезону Міннесота переродилася наче Фенікс, однозначно записавши минулий сезон собі в актив. Окрім командних результатів, знайденої гармонії колективу, гравці Timberwolves відзначилися і на індивідуальному рівні. Ентоні Едвардс вперше в кар'єрі потрапив в символічну збірну Національної баскетбольної асоціації, провів свій найсильніший сезон, набираючи двадцять шість очок в середньому за гру, в плей-офф змушений був зробити крок вперед, двадцять сім з половиною очок, шість підбирань, сім передач в середньому. Едвардс влучав сорок відсотків своїх триочкових кидків, зрештою став вирішальним фактором в перемозі команди над Нагетс, в першу чергу завдяки своїм діям в обороні. Як признавався згодом сам гравець, він не розрахував власні сили, адже всі свої потуги кинув на перемогу в серії над Денвером, виправдовуючи бліду гру проти Далласа. Але все ж цей сезон йому варто записати у свій актив.
Руді Гобер, якого більшість медіа поспішали списати після невдалого дебютного року за Wolves, вчетверте в своїй кар'єрі виграв нагороду кращому оборонцю. Карл Ентоні Таунс прийняв нову для себе роль, виконуючи функції павер-форварда, ставши другою скрипкою в нападі та впорався з нею чудово. Наз Рід вистрілив найгучніше, вигравши нагороду кращому шостому гравцю, ставши одним з найкращих бекап-бігменів ліги, разом з тим відіграв важливу роль в плей-офф, в перемозі над Денвер Нагетс зокрема. Диригентом успіху став Кріс Фінч. За підсумками регулярної частини чемпіонату посів третє місце в голосуванні за нагороду кращому тренеру. Незважаючи на незвичну для коуча травму, розірвану зв'язку в коліні після зіткнення з власним розігруючим Майком Конлі, продовжив тренувати команду в плей-офф, сидячи на лавці запасних в спеціальному реабілітаційному черевику. Міжсезонням Міннесота Тімбервулвз зробили декілька цікавих мувів. Так, в першу чергу хотілося б згадати за новачків колективу, а саме Роба Ділінгема та Теренса Шеннона. Ділінгем – запальний, швидкий, технічний, розігруючий з ростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів, що полюбляє набирати очки. За ним Міннесота піднялась на драфті, обравши його під восьмим піком, що належав Сан-Антоніо Спьорс, і відео з розбором Роба є на каналі. Дуже цікаве, сміливе та нестандартне рішення, адже Timberwolves зараз знаходиться в стані боротьби за чемпіонство, ну або є дуже близькою до цього рівня. Відповідно, від клубу, що знаходиться в подібній позиції, очікую, що він робитиме все для того, щоб перемогти зараз. Кожен актив, кожен ресурс має бути задіяний на сто десять відсотків ефективності для результату тут і зараз. Тоді як вибір Ділінгема, за якого віддали незахищений пік першого раунду дві тисячі тридцять першого року та свап піків першого раунду дві тисячі тридцятого року з захистом у топ один, ніщо інакше як вклад у майбутнє, за яке віддали доволі цінні активи. Шеннон націлений на оборону з навичками скорингу, двадцятитрьохрічний сто дев'яносто вісьмисантиметровий вінг, який в свій останній сезон за університет Іллінойс набрав двадцять три очки, влучаючи тридцять шість відсотків кидків за дуги. Що Ділінгема, що Шеннона в якійсь мірі взяли на заміну гравцям, які або вже покинули колектив, або ж покинуть його в майбутньому. Так, влітку вовки не дорахувалися одразу кількох виконавців в беккорті – Монте Моріса, Шейка Мілтона, Джордана Маклафліна. Хоча жоден з них не був значимою фігурою в ротації, все ж Тім Конлі вирішив їх замінити не такими ж дешевими та досвідченими ветеранами, а новачками. Та і в Ділінгемі, очевидно, намагатимуться виростити пряму заміну Майку Конлі. Навіть попри те, що Роб молодий, недосвідчений, а також доволі маленький за розмірами, подібного гравця сильно не вистачало Тімбервулвз в серії проти Мавс, коли атака впадала в стагнацію в моменти, коли був відсутній Майк Конлі, а Ентоні Едвардс був втомлений. Міннесоті якраз і бракувало іскри в атаці з лавки запасних.
З ринку вільних агентів на ветеранський мінімум до Wolves прийшов Джо Інглс. В ідеалі, звісно, він мав би компенсувати втраченого Кайла Андерсона, але боюсь, що дідусь Джо, ні-ні, не той, про якого ви подумали, вже не в тому фізичному стані, щоб хоча б частково перекрити той об'єм роботи, який виконував Андерсон, особливо в обороні. Ну і на заваді стане вік. другого жовтня австралійцю виповниться тридцять сім років. За результатами минулого сезону Міннесота поставила для себе дуже високу планку. Тепер любий результат гірше минулого вважатиметься повним провалом. Навіть повторення результату може вважатися, якщо не кроком назад, то як мінімум тупцюванням на місці, що, як на мене, неприпустимо для них. Якщо суперзірку клубу Ентоні Едвардса час не підтискає, то чогось подібного, наприклад, про Конлі я сказати не можу, а він все ж відігравав значну роль в успіху минулого сезону. Так як Майку Конлі одинадцятого жовтня виповниться тридцять сім років, любий позитивний імпакт від нього в майбутньому можна вважати за розкіш. Звичайно, у Timberwolves є Ентоні Едвардс, від якого варто чекати ще одного кроку вперед. Цей крок чекали від нього ще в минулому плей-офф, зокрема я, але, як вже згадувалося раніше, Ент переоцінив свої сили та витривалість і його банально не вистачило. Також слід чекати прогресу від Джейдена Макденіелса, тим паче після того, як колектив покинув Кайл Андерсон. Саме Макденіелс, як на мене, повинен взяти на себе левову частку ігрового часу та обов'язків, що залишилися після відходу Слоумо. Якщо вовки хочуть не просто повторити, але й покращити результат минулого плей-офф, кожен з гравців повинен викластись більше, ніж на максимум. А чи вдасться їм перевершити результат минулого сезону, залежить від багатьох факторів. Чи зможе Роб Ділінгем на свій перший рік в лізі виправдати покладені на нього сподівання, чи все ж новачку потрібно буде більше часу на адаптацію до Ен Бі Ей, чи зможе Ентоні Едвардс піднятися на рівень боротьби за нагороду найціннішому гравцеві вже наступного сезону, та чи зможуть ветерани підтримувати свій рівень? Як на мене, це основні питання на наступний рік. Шарлотт Хорнетс є ідеальним прикладом жарту про те, що поганому танцюристу заважають яйця, які поспіль сезон шершні знаходяться в позиції, де вони ніби вже і не танкуючий колектив, що бореться за високі піки, вони знайшли свою зірку і готові зробити наступний крок вперед. Водночас, частково через невезіння, пов'язане зі здоров'ям гравців, частково через недолугий менеджмент, ті чи інші рішення керівництва вони практично завжди примудряються не виправдати і без того невисокі очікування.
Не став винятком і минулий сезон, в якому Шарлот виграли лише двадцять один матч, ввійшовши в ботом п'яти колективів ліги за показником перемог-поразок. Так, в ігровий рік Хорнетс входили з новим власником. В серпні минулого року Майкл Джордан все ж вирішив продати свій контрольний пакет акцій клубу. Це, мабуть, була чи не найприємніша, найнеочікуваніша новина для вболівальників, адже з Джордана вийшов нікудишній управлінець. Все ж на прощання Ем Джей зробив дещо приємне. Окрім рішення про продаж, саме Майкл наполіг на тому, щоб на драфті двадцять третього року під другим піком Шарлот обрали форварда Брендона Міллера, який був чи не єдиною світлою плямою на цьому доволі похмурому полотнищі, яким була команда протягом минулого сезону. Попри жахливий старт в літній лізі, Міллер зумів змінити думку про себе вже під час регулярки, ставши лідером, якого так потребував в останні роки клуб, гравця, який працюватиме на обох частинах майданчику. Що стосується інших аспектів команди, все і справді було надзвичайно погано. Ламело Болл та Марк Вільямс зазнали прикрих травм практично на старті сезону, які спонукали їх передчасно завершити свої виступи. Бол відіграв двадцять два матчі, Вільямс дев'ятнадцять. Майлза Бріджеса, Джеймса Букнайта переслідували позаігрові історії, пов'язані з їх поведінкою в минулому. Бріджесу хоч і вдалося повернутися на майданчик, все ж історія про домашнє насилля явно не покращує його персону. Хоча після більше ніж року відсутності в баскетбольному плані він повернувся в доволі хорошій формі. Для Букнайта після історії з арештом в нетверезому стані, здається, кар'єра в ен бі ей завершена, хоча в свій час був доволі перспективним проспектом. Завершився сезон звільненням Стіва Кліффорда з посади головного тренера. Якщо чесно, особисто я ніколи не розумів, навіщо було його повертати в команду ще після першого звільнення. Як на мене, дещо застарілий підхід і бачення гри тренера сильно відрізнялося від того, яким був колектив. Молодим, зеленим, незрілим, через що трапився конфлікт, а Шарлотт Хорнетс банально змарнували два роки. Також Хорнетс змінили президента з баскетбольних операцій. На місце раніше звільненого Мітча Купчака прийшов Джеф Пітерсон, колишній асистент менеджера Бруклін Нетс. Отже, в міжсезоння вони входили в якійсь мірі в оновленому стані. На посаду нового головного тренера призначили Чарльза Лі, колишнього головного асистента Джо Мазули в Бостоні, який допоміг Селтікс минулого сезону стати чемпіонами. Разом з Лі в Шарлот перейшли Джермейн Бекнор, тренер з розвитку, та Блейн Мюллер, головний тренер Мейн Селтікс з Джі-ліги. Також тренерський штаб шершнів поповнив Кемба Вокер, легенда клубу, який обійматиме посаду асистента зі зміцнення взаємозв'язків з гравцями команди. Особисто мені дуже сподобалися подібні зміни в структурі франшизи, які як мінімум свідчать про те, що клуб і справді готовий розпочати свою новітню історію з чистого аркушу.
Окрім змін на керівних ролях, відбулося чимало змін і в ростері колективу. Почали зміни ще до ходу минулого сезону, коли Шарлот обміняли Гордона Хейворда в Оклахому та Пі Джей Вашингтона в Даллас. За підсумками обмінів вони отримали Трея Мена, Василія Міцича, Грента Вільямса та Сета Карі, доволі солідних, як для рівня Хорнетс, гравців ротації. Клуб продовжив співпрацю з Майлзом Бріджесом три роки та сімдесят п'ять мільйонів, до того ж контракт йде на пониження та закінчується, коли спливає дитячий контракт Брендона Міллера, що особисто мені дуже подобається, а також вони залишили Сета Карі на один рік за мінімалку. На ринку вільних агентів придбали Таджа Гібсона, як і Сета Карі на мінімальному контракті, навряд чи Гібсон виконуватиме важливу ігрову роль в Хорнетс, але він однозначно принесе молодому, дещо розбещеному, не знаючому меж колективу, міцний лідерський голос ветерана. За підсумками шестистороннього обміну в Шарлот потрапив Джош Грін. Подібних гравців завжди бракувало шершням, міцних, впевнених рольовиків, які знають своє місце, чудово справляючись з обов'язками, покладених на них. На драфті під шостим піком вони обрали дуже сирого французького форварда Тіджана Салона, про якого і сказати толком нічого, ви бачили в минулому році Білала Кулібалі, так це ще сиріше. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи зможе Шарлот нарешті розпочати нову сторінку історії клубу з чистого аркушу паперу, наскільки вдалим видасться перший рік для Чарльза Лі на посаді головного тренера команди, чи зможе нарешті Ламело Болл провести здоровий стабільний сезон, чи здатен Брендон Міллер стати повноцінним лідером колективу на свій другий рік в лізі, наскільки сильно він зможе спрогресувати порівняно з сезоном новачка. Але навіть при дуже сприятливих обставинах це максимум боротьба за зону плей-ін. Що ви думаєте про перспективи цих двох колективів? Пишіть обов'язково в коменти. Якщо вам сподобалося, поставте лайк для підтримки каналу. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.